На чемпіонат ще воротар.
Фінансувати і відродити волинський футбол. Борис Петрович, якщо ви запевняєте, що не маєте та не хочете мати ніякого відношення до волинського футболу, то, будь ласка, будьте послідовні.
Да, да. Ну.
Небайдужі шанувальники футболу, скажімо так, підтримали заклик ініціативної групи небайдужих до футболу і прийшли сюди під стіни обласної державної адміністрації для того, щоб сказати своє слово в тій ситуації, яка щиняється і навколо футбольного клубу «Волинь», і навколо Федерації футболу Волині в цілому.
Е, Вчора в деяких інтернет-виданнях з'явилася інформація про те, що компанія «Мантімус» е, припиняє фінансування футбольного клубу «Волинь». Правда?
Офіційно поки що не можемо не підтвердити, не спростувати ці слова. Команда на даний момент готується до дуже серйозної відповідальної гри з «Динамо Києвом», тому ми поки що працюємо в штатному режимі.
Е, Які вимоги футбольного клубу?
ФК «Волинь» тільки долучився до проведення цієї акції. Вимоги вболівальників, з якими ми неодноразово зустрічалися і спілкувалися, це єдині. Це те, щоб футбольний клуб існував і щоб функціонери і спортивні, і з чиновницькі з апарату не втручалися в роботу футболу волинського, як такого. Тобто і в роботу ФК «Волинь», і в роботу федерації, і в те, як відбувається підготовка до звітно-виборної конференції. Люди вийшли сказати своє слово, щоб вибори пройшли демократично, і волевиявлення відбулося дійсно так, як хоче футбольна громадськість, а не чиновники з певної адміністрації.
Ну, так как все мы жители города Луцка, наверное, и администрация, наверное, области, и администрация города всегда приходит на футбольные матчи футбольного клуба «Волынь», потому что это наш футбольный клуб, и во главе с Кварцяным не одинарный клуб. Иногда, конечно, футбольные болельщики огорчаются, но то, что было в пятницу, когда футбольный клуб «Волынь» с небольшим таким бюджетом обыграл донецкий «Шахтер», это, это о многом говорит. Я, лично я, как болельщик футбольного клуба «Волынь», по сегодняшний день не могу прийти в себя. Значит, есть какой-то потенциал, команда должна развиваться. Я вот всегда говорил и буду говорить, что надо руководству клуба и области садиться, на пере-, э, садиться за стол переговоров и нах-, находить компромисс. Но к чему это сейчас это привело? Что, насколько я знаю своих данных из источников, что администрация области с футбольным клубом не пришла к единому мнению. И вот в результате чего? Это же не было никогда, не было ни од-, э, за двадцать один год независимой Украины, что болельщики вышли к администрации. К чему это приведет? Ни к чему это хорошего не придет. Это будет столк-, столкновение между адми-, футбольными болельщиками города Луцка и администрацией. Безусловно, Климчук и Столер должны встретиться с футбольным клубом, разобраться.
Почему не, что там творится с территорией в Дачно? Почему эту территорию не дают футбольному клубу по строительству футбольных полей? На сегодняшний день уже у нас ни одного футбольного поля с искусственным покрытием нет. Это позор. Во всех областных городах есть футбольные, где детям есть заниматься. Вы же посмотрите, идет дождь, детям негде занимаются в теремнах, грязные, чумазые, но занимаются, идет тренировочный процесс. Но так же нельзя. Надо отдать землю футбольному клубу, сесть за переговоры, найти компромисс. Вот эти сейчас, вот эта демонстрация сейчас пойдут на всю Украину, на Европу, это позор. Это позор для города Луцка, это и позор и губернатору. Связаться, сейчас вот это все пойдет в Федерацию футбола. Окончится тем, что и из-за каких-то чиновников футбольного клуба «Волынь» могут вообще снять с чемпионата. Это пойдет ФИФА. Зачем эти неприятности? Сели, поговорили, разобрались. Или это кому-то нужно? У украинцев так, наверное, такая действительно поговорка для... У, у меня плохо, у Ивана сгорел дом, давай у, у тебя что-то сгорит. Нельзя этого делать. Вы посмотрите, пришло сколько людей. Они болеют за клуб, запереживают. И, и так остаться ни с чем. Ребята, набирайтесь ума, садитесь за стол переговоров.
Конкретно до Клімчука вимога одна – не ставити своїх людей на голосування Федерації футболу Волині, не вказувати людям, кому і за кого голосувати.
Тобто ви, ви вимагаєте лише чесні вибори?
чотирнадцять. Чесні вибори голови Федерації футболу Волині.
Припинити тиск на футбольний клуб.
Тоді, як виберуть голову Федерації Волині, фут... буде ж ясно, чи футбольний клуб стане колективним членом.
Угу.
І тоді вже буде вирішуватись доля.
На вашу думку, чия кандидатура ідеально підійшла б е, на цю посаду?
Ідеальних кандидатур не буває ніколи.
Ну, оптимальний серед тих, хто є.
Ну, я ж повторюю ще раз, да, що Юрій Петрович Савчук після гри з Шахтарем розказував якби про цілі, які вони ставлять, і які кошти вони збираються вкласти в разі перемоги. Ну, не в наш футбольний клуб, а взагалі футбол області. Це ж не маленькі кошти, та сума, яку він назвав, в порівнянні з тим, що вкладається зараз, якщо там взагалі щось вкладається.
Гідне фінансування, мізерна матеріально-технічна база як Федерації футболу Волині, так і в районах та містах області говорить про вкрай недолуге та непрофесійне керівництво футбольною організацією Столяром Василем Андрійовичем. Нам відомо, що ви активно перешкоджаєте тим позитивним змінам, які пропонують кандидат на посаду голови Федерації футболу Волині Савчук Юрій Петрович та його команда. Ці люди готові не імітувати роботу Федерації футболу, а насправді профінансувати і відродити волинський футбол. Борис Петрович, якщо ви запевняєте, що не маєте та не хочете мати ніякого відношення до волинського футболу, то, будь ласка, будьте послідовні та не заважайте іншим. Далі ми без вас. З повагою, футбольна громадськість Волині. Руки геть! Руки!